Ми з котиками переїжджаємо. Ну, точніше, вони переїжджають, тому що для них приїхав новий будиночок. Давайте відкривати. Всередині у нас велика кількість деталей. І це, до речі, будиночки від Futufu Kids. Зроблені з п'ятишарового гофрокартону. Він легкий, але при цьому дуже міцний, що важливо для таких активних котиків, як у нас. Збираються будиночки досить легко, без зайвих інструментів та клею, буквально за декілька хвилин. А якщо захочеться ще трішки покреативити, то ми, до речі, зможемо цей будиночок розмалювати фарбами або фломастерами. Ще один важливий момент для нас – цей будиночок повністю екологічний. І якщо раптом він відслужить своє, ми зможемо відправити його на вторинну переробку, а не просто викинути у смітник. До речі, нам було важко обрати, тому ми замовили цілих два будиночка для котиків. А в них там ще є великі будиночки для собак та халабуди для дітей. Ну що, ось і момент істини. Котики приймають нове житло та розподіляють між собою кімнати. Здається, переїзд можна офіційно вважати завершеним. А як вам наш новий будиночок?